Михайло Михайлович, президент сказав, звернувся точніше до міжнародних партнерів і сказав: люди добрі, щось починає відбуватися не так. У нас зброї все менше і менше ви надаєте, в строки не попадаєте, грошей менше. Що відбувається?
По-перше, доброго дня. А по-друге, президент просто фіксує те, що ми бачимо регулярно, не те, що навіть в останні місяці, а взагалі регулярно. Ну, тобто, перше, якщо ви про щось домовились, то бажано, щоб ці домовленості були в рамках тих параметрів, про які ви домовились. Тобто і кількісно, і з коректировкою часу Україна має отримувати зброю в той час, коли про це домовлено. Тому що це, відповідно, впливає на темпи наступу, на мінімізації втрат, на багато інших параметрів. Друга складова. Ну, зрозуміло, що вісімнадцять місяців війни – це великий вже термін, да, який так чи інакше впливає в тому числі на наших партнерів, але треба для себе все ж таки принципово вирішити. Або вже ця війна перейшла всі можливі точки неповернення, і тоді очевидно, що Росія має програти. Але щоб Росія програла, треба чітко розуміти математику війни. Ну, ми ж про це неодноразово казали, і це третє. Що таке математика війни? Якщо ми вже побачили, що таке ешелони оборони, то, певно, треба просто внести корективи з точки зору кількості інструменту, який потрібен для того, щоб здолати ці ешелони оборони. А що саме потрібно? Перше, це або потрібно дозакрити небо системи ПРО П В О, про які ми неодноразово казали, тому що Росія не може стримувати наступаючі порядки України, але в той же час психологічно хоче повпливати, вбиваючи, масово вбиваючи цивільне населення, руйнуючи цивільну інфраструктуру. Друга складова – це авіаційний компонент. Ну, поки Росія домінує в повітрі, це ж очевидна річ, це ж у всіх підручниках та по тактиці бойових дій прописано, то, певно, треба це якось врівноважити. Ну, треба, знову ж таки, авіацію, ті ж еф шістнадцять якомога швидше. Третя складова. Якщо ми побачили, що там багато інженерних конструкцій, багато мінних полів, то, певно, треба збільшити постачання систем розмінування. Ну, тих же тралів чи тих же спецракет, які дозволяють це обходити. Якщо ми бачимо, що достатньо ефективно йде контрбатарейна робота України, то треба збільшити кількість снарядів. Відповідно, це можуть бути касетні снаряди, тому що вони довели свою ефективність, знову ж таки. Але це має бути не тисяча, наприклад, снарядів, а десять тисяч снарядів, тому що Росія використовує кількісну перевагу для того, щоб втриматись на тих чи інших рубежах. Президент говорить, я підсумую, президент говорить про те, що треба все ж таки дійсно рахувати математику і вносити корективи, а не очікувати, що все якось само по собі відбудеться. Чому? Тому що Росія розуміє, яку ставку вона зробила. Пан або пропав. Якщо Росія програє, в, скажімо так, Отримає одну, дві, три тактичних поразки, далі почнеться незворотний історичний процес в самій Росії. Вони це теж розуміють. І тому вони будуть витрачати все, що в них є, все, що вони накопичили за останні там десятиріччя, на те, щоб втриматись на хоча б якихось клаптиках української землі.
Незручне запитання. Тут у нас проблема є з фінансуванням армії, зокрема з зарплатами. Вже в мережу потрапила так неприємна інформація про те, що немає грошей. А тут запитання до вас. Ми бачимо в Києві, не тільки в Києві, робляться ремонти, щось відбувається, знаєте, бюджет, ну, розпилюють.
Це не незручне питання, це абсолютно круте питання, правильне питання.
Так.
Тому що, на жаль, подекуди Україна, на жаль, підкреслюю, демонструє ну, деякий інфантилізм на рівні там певних людей, чи на рівні певних інституцій, чи на рівні певних органів місцевого самоврядування.
Як так тоді?
Вони не розуміють, що таке пріоритизація. Або-або. Або ми виграємо війну, і тоді ми маємо все консолідовано робити, як це було на початку війни. Я розумію, там всі корупційні складові і так далі. Ми зараз окремо можемо пару слів про це сказати. Але або в нас пріоритет, виграємо війну, або інший пріоритет. Ми щось там трошки вкрадемо, а потім програємо війну, і тоді це вже не буде мати жодного сенсу. Тому що прийдуть варвари, які все це знищать. Все українське вони знищать. Тому трошки ви абсолютно праві, це дивно. Тому треба розуміти, що і місцеві бюджети, так, децентралізація дозволяє місцевим органам влади витрачати, там, як ви говорите, на благоустрій того чи іншого міста чи містечка і так далі. Але вирішіть для себе. Вирішіть для себе головне, чи хочете, щоб це місто було українським завтра. Бо якщо Росія туди зайде, воно ніколи більше не буде українським. І тоді немає сенсу, що ви там робите. Чи зробите ви додатковий тризуб десь там на клумбі біля е, міського, е, міської ради. Ну треба це ж трошки розуміти. Пріоритети які сьогодні? Е, я, я не зовсім згоден те, що не вистачає грошей на, на заробітні плати. Зараз подивимось, зараз зайшов пан Умєров, безумовно, подивимось, там буде певна ревізія. Я думаю, будуть певні суттєві зміни е, з точки зору управління вертикалями Міністерства оборони. Побачимо, де є, які дефіцити є, як ці дефіцити треба скомпенсувати, тому що президент ставить пріоритетом номер один, весь бюджет має бути спочатку задовольняти потреби Міноборони, ну, з точки зору зарплатні, з точки зору підтримки е, сімей військовослужбовців, з точки зору необхідних закупівель там амуніції і так далі. А вже друга складова – це всі інші витрати державного бюджету. Тому давайте подивимось і побачимо, щоб тут не було в нас спекуляцій і так далі. Зрозуміло, що війна велика, війна масштабна, і кількість грошей, які треба витрачати саме на забезпечення Збройних сил України, збільшується, це очевидно. І, безумовно, економіка в нас трошки просідає, тому бюджетних грошей може не вистачати, але перерозподіл постійно йде. Але є друга складова, ну, пріоритети, дрони, машини, знову ж таки, ну, держава не може окремо держава, окремо волонтери, окремо місцеві органи влади, окремо благоустрій, тому що треба стадіон побудувати.
Ну, давайте просто, не, це, це гарні питання, треба про них говорити. Треба говорити, що люди мають... От сьогодні, я знаю, в Одесі йде великий там мітинг з точки зору, що треба, щоб бюджет, місцевий бюджет, одеський бюджет витрачався перш за все на потреби армії, на потреби оборони південного напрямку, а вже потім на якісь там благоустрої міста Одеси.
Ну там взагалі Мекка.
Ну, я вважаю, що це нонсенс. Знаєте, що треба зробити? Просто треба це все фіксувати. Тиснути, як це робить суспільство правильно, говорити про це правильно, конкретні фамілії називати, прізвища конкретні. Ну, це ж конкретні люди приймають рішення, не просто абстрактно, да? І так далі. Проводити розслідування, це дає нам надію на те, що ми все ж таки побудуємо прав-, правильні відносини в Україні. Це не тільки питання примусового впливу, це питання добровільного розуміння пріоритету в цій війні. Щодо корупції, безумовно є. Безумовно є. І мені здається, що тут вже мають працювати правоохоронні органи. Тобто президент приймає політичні рішення, відставки там чи ще якісь рішення і так далі, перевірки, аудити. Але далі другий етап, обов'язковий етап, це правоохоронні органи. Вони мають доводити склади злочинів, не затягувати цей процес. І певна кількість людей, які чомусь вважають набагато більш розумними себе, ніж всі інші в цій країні, щоб вони заплатили за свій розум, не зовсім адекватний, адекватну ціну.
Ви згадали про пана Умєрова. Чому так довго вся ця історія тягнулася з Резніковим, оскільки, пам'ятаєте, купа було скандалів, корупційних, зокрема. І на що ми можемо сподіватися? На повний аудит Міноборони, на якийсь переломний момент, чи чого чекати від пана Умєрова?
Я до пана Умєрова ставлюсь достатньо тепло, м'яко кажучи, ну, ми добре знайомі, я розумію принципи його роботи, як він робує, е, працює, який в нього вольовий характер і так далі. На що можемо розраховувати? На чотири складові. Перше – це аудит, безумовно. Друге – це суттєве змінення відношення до Міноборони у суспільства, тобто репутаційна чистка. Третя складова – це додаткова цифровізація. Ну, ми так називаємо цифровізація, це більш прозорі процеси. Тобто все має бути на, без присутності людського фактора, тобто фактора корупційної е, дії і так далі. І четверта складова – це особисті навички пана Умєрова в певних колах. Ми розуміємо, що він активно приймав участь у питаннях постачання тяжкої зброї, важкої зброї для України. Він розуміється на цих питаннях, так от в нього є особисті зв'язки і активізація цих особистих зв'язків. Мені здається, що це дуже важливо. І крім того, сам факт заміни після п'ятсот п'ятдесят днів війни міністра оборони – це позитивний сигнал для системи. Війна – це не індульгенція.
Ну, очевидно, що коли накопичуються ті чи інші помилки, а вони дійсно були, я не говорю зараз про, знову ж таки, кримінальні складові, бо це треба, щоб коментували вже правоохоронні органи, але е, потенційні суттєві помилки, навіть фатальні, привели до певного зниження репутаційної складової, репутаційної ваги одного з ключових міністерств, Міністерства оборони. Це треба виправляти. І це дуже добре, що політичні рішення відповідно приймаються. Чому довго? Ну, це ж питання, питання вивчення ситуації. Це, це ж не так вирішується. Дивіться, є певні інформаційні складові, але треба ж, ну, ці складові вивчати для того, щоб прийняти відповідні рішення. Тому що давайте все ж таки будемо з повагою ставитись до пана Резнікова. У відповідних напрямках він абсолютно ефективний був щодо, наприклад, консолідації підтримки України міністрами оборони країн-партнерів України, ну, членів проукраїнської коаліції. Він достатньо ефектно модерував, наприклад, той же Рамштайн, він достатньо ефектно модерував двосторонні домовленості з низкою країн, він достатньо ефектно модерував логістику переговорного процесу. Після того, як президент вже домовлявся про щось, далі треба було юридично супроводжувати, він більш-менш добре модерував цей процес.
Угу. До міжнародних, так би мовити, новин. джі двадцять не можуть там, як сказати, совладати з собою, так сказати. Да? Тобто вони по Україні не можуть дійти згоди. Про що це?
А вони не дійдуть згоди. Вони не дійдуть згоди. Це ж в тому то є проблема, що, на жаль, глобальний політичний простір, він є занадто консервативним і тому вкрай небезпечним. Тому що якщо ви не приймаєте, вже все очевидно, що це за країна під назвою Російська Федерація. Що ця країна абсолютно недоговороспроможна, що ця країна абсолютно свідомо руйнує міжнародне право, в рамках якого та ж джі двадцять функціонує. Що Російська Федерація постійно буде підвищувати ставки і буде руйнувати далі систему глобальних міждержавних відносин. І, безумовно, стратегічно вкрай невигідно, щоб існувала Російська Федерація у путінському вигляді далі. Це стратегічно невигідно і Індії, і Китаю, і будь-яким іншим країнам, ну, якщо вони хочуть жити в більш-менш прогнозованому там світі і так далі. Але консерватизм. Бо є можливість сьогодні заробляти на Росії, є можливість отримувати корупційні премії від Росії, є можливість спекулювати на глобальних питаннях, ну, мається на увазі однополярний світ, ви ж знаєте, да, всі ці концепції. Є можливості це все робити. Ну і крім того, недостатня аналітична спроможність сучасного світу. Ну, тобто люди не дуже чітко розуміють природу того чи іншого явища, в даному випадку природу такого негативного явища, як Російська Федерація, суть цієї, цієї країни і так далі. Люди цього не розуміють, і тому їм здається, що вони щось контролюють. Ну, тобто, якомога ти менше щось розумієш, то тим більше ти віриш в те, що ти щось контролюєш. В цьому проблема джі двадцять. Їм здається, що вони щось контролюють, а вони нічого вже не контролюють. Їм треба прийти до консенсусного рішення.
Є низка правил. Якщо хтось не дотримується цих правил, він має бути, він має зникати.
Пане Михайло, а нам важлива взагалі їхня думка, от джі двадцять? Чи ми працюємо конкретно з кожною країною? Ну, пан Зеленський.
Ну, по-перше, безумовно, ми працюємо конкретно з кожною країною. Це перше. Двосторонні зустрічі. Президент Зеленський проводить їх достатньо інтенсивно і активно, і достатньо ефектно, я би сказав. Друга складова – це є проукраїнська коаліція, в яку входять найбільш потужні з технологічної точки зору країни, найбільш потужні і впливові країни з фінансової точки зору і, і так далі. Третя складова – є величезна кількість майданчиків, де Україна достатньо ефектно присутня. Знову ж таки, це джі сім, це там європейські інституції і так далі. Безумовно, і це четверте, було б бажано, щоб Україна була присутня і на джі двадцять, і на будь-яких інших майданчиках, де є країни глобального півдня, для того, щоб, знову ж таки, правильно модерувати тему війни. Але між тим, там будуть присутні країни, які точно є проукраїнськими, великі потужні країни, які є впливовими, і вони будуть займати максимально жорстку проукраїнську позицію, артикулювати основні позиції, які потрібно, щоб розуміли, в тому числі Індія, чи в тому числі Китай і так далі, і тому подібне. Я не бачу в цьому проблеми, навпаки, я бачу в тому, що світ змінюється, глобальний порядок денний змінюється, суб'єктність країн змінюється, не всі готові вже зрозуміти, що вони або на більш високому щаблі знаходяться, або знову ж таки втрачають суб'єктність, але цей процес дуже-дуже позитивно е- сьогодні проходить. Чому? Тому що головне, Росія зникає. І це всі хочуть це визнати, чи не хочуть, пізніше це визнають, чи раніше, чи раніше, як ми визнали. Але цей процес є незворотнім. Російська Федерація не буде впливати, тому при одному, при одній умові. Ми маємо цю війну довести до кінця. Тоді Росія взагалі зникне як інституція, яка на щось там впливає.